Стародавня людина поважала і шанувала природу як божество, не дивно. Адже примітивний мозок часто був не в змозі пояснити деякі природні явища і сприймав їх як диво. Сучасні люди намагаються знайти раціональне пояснення всьому побаченому, але самі незвичайні і рідкісні природні явища досі вражають уяву, захоплюють, а то і лякають. Топ найбільш незвичайних природних феноменів: вогні святого Ельма – унікальне природне явище, яке вперше помітили і описали моряки. Саме вони час від часу спостерігали на щоглах та інших вертикальних предметах своїх суден красиві світяться кулі або пензлики. Звичайно, раніше це видовище сприймалося як диво і обіцяло морякам успіх, адже святий Ельм – покровитель мореплавців, однак в наш час вогні святого Ельма мають пояснення. Незвичайні вогні святого Ельма раніше спостерігали в морі, а тепер ще й в небі ці джерела світла з'являються внаслідок високої напруги електричного поля. Відповідно, найчастіше побачити ці вогні можна під час грози, хуртовини або бурі. У наш час ці вогні спостерігаються і на обшивці літаків, які потрапили в хмару вулканічного попелу. Часом це явище здатне вивести з ладу навіть різні електроприлади. Двоопуклі хмари. Двоопуклі хмари – приголомшливо красиве видовище. Найчастіше їх можна спостерігати навколо гір і високих гострих пагорбів. На перший погляд, такі хмари нагадують величезні літаючі тарілки, лінзи або берети. Досить часто це явище спостерігається в районі гора Шаста і Фудзіяма. Причиною тому є особливий спосіб переміщення повітря в цих областях. Вражаючі двоопуклі хмари над горою Фудзіяма, до речі, двоопуклі хмари виглядають застиглими і нерухомими. Так вони можуть зависати над горою кілька днів поспіль, поки вітер або змінені погодні умови не змусять їх розсіятися. Полярне сяйво. Іноді полярне сяйво називається північним. По праву вважається одним з найкрасивіших видовищ у світі. Споглядати цю красу можна виключно в північних районах. Поблизу від полюсів, як правило, сяйво має блакитний колір. Рідше можна побачити сяйва, які переливаються всіма кольорами веселки. Незвичайне нічне світіння над містом виникає цей ефект завдяки процесам, які відбуваються у верхніх шарах атмосфери при проходженні заряджених частинок близько силових ліній земного геомагнітного поля. Спостерігається сяйво в середньому від декількох годин до декількох діб. Міражі – це явище здатне шокувати навіть людину з міцною психікою. І це незважаючи на те, що природа міражів вже давно науково обґрунтована, і тим не менш, до сих пір міражам приписують містичний сенс, а насправді Це лише обман зору і особливий оптичний ефект, який досягається внаслідок зміни щільності нагрітого повітря по вертикалі. При збігу певних умов з'являються бачення на горизонті. Несподіваний верхній міраж на морі. Однією з різновидів міражу є фатаморгана. Це дуже складне оптичне явище, яке зустрічається вкрай рідко. Фата Моргана включає в себе кілька форм міражів, які багаторазово спотворюються і швидко змінюють один одного. Це створює химерні картини, які здатні звести з розуму будь-якого подорожнього. Глорія. Глорія – це оптичний ефект, який можна спостерігати, якщо розвести багаття вночі в горах. При цьому погода повинна бути з низькими хмарами. При збігу умов у вас над головою з'явиться своєрідний ореол, а на хмарах ви зможете розгледіти власну тінь. Цікавий оптичний ефект Глорія. Особливо трепетно ставилися до цього природного ефекту на сході. Тут Глорію називають світлом Будди. З давніх давен вважалося, що поява кольорового гало навколо тіні людини – свідчення його близькості до Будди. Кульові блискавки. Кожен з нас спостерігав звичайну лінійну блискавку, яку супроводжує грім, однак далеко не так часто можна зустріти кульову блискавку або вогненна куля – вельми рідкісне явище. В середньому на тисячу звичайних блискавок випадає всього близько 2-3 кульових куля. Кольором від жовтого до червоного, ширяє в повітрі кілька секунд по безладної траєкторії і зникає. Феномен кульової блискавки досі не повністю вивчений. Буває, що такі гості з'являються в будинках або літаках. Назвати точну причину виникнення і дати характеристику цьому явищу вчені досі так і не змогли. Саме незвичайне природне явище в світі – вогняний смерч. Одним з найбільш незвичайних і разом з тим смертоносним явищем є вогненний смерч. Це процес в атмосфері, коли кілька розрізнених вогнищ загоряння об'єднуються в один потужний смерч. При цьому повітряні маси над смерчем нагріваються і стають менш щільними, що дозволяє вогненної стихії підніматися вгору, спалюючи все на своєму шляху. У висоту смерч може досягати близько 5 кілометрів. Напір розпеченого повітря досягає ураганних швидкостей, а температура зростає до 1000 градусів за Цельсієм. Все в окрузі засмоктує вогонь. Вогняний смерч не тільки незвичайне, але й смертоносне явище на щастя. Явище це досить рідкісне, однак кожна поява вогняного смерчу залишилася в анналах історії. Це і Велика Лондонська пожежа 1666 року, пожежа в Києві 1812, Велика Чиказька пожежа 1871 го та інші жахливі випадки буйства вогняної стихії. Прекрасними можуть бути не тільки природні феномени, а й творіння людських рук. На сайті Юзнаїв Серію є докладна стаття про найкрасивіших салютах і феєрверках.